Вітаю, друзі! Сьогодні погані новини, тому що Національний банк України фактично поклав на комерційні банки функцію нагляду за сплатою бізнесом податків. Що сталося і до чого слід нам готуватися, про це коротко в даному відео. Як завжди, чесно, зрозуміло і без води. Все як ми любимо. Друзі, дуже важлива інформація, тому я прошу вас поширювати її серед своїх колег, друзів, партнерів, контрагентів, інших осіб, які вам відомі. І не забудьте підписатися. Тож першого листопада дві тисячі двадцять четвертого року Національний банк України опублікував новий лист. В ньому, зокрема, зазначено наступне. За інформацією податкових та правоохоронних органів, у господарській діяльності юридичних осіб застосовуються механізми так званого дроблення бізнесу. Використання таких механізмів може свідчити про розроблення та використання схем із метою ухилення від сплати податків, що полягають у штучному розподілі ведення бізнесу юридичної особи через інших суб'єктів господарювання, зокрема залучення фізичних осіб-підприємців, далі ФОПи, які мають право застосовувати спрощену систему оподаткування. За результатами такої діяльності бюджет держави недоотримує значний обсяг податків. Результатом цього є зменшення спроможності фінансування нагальних потреб нашої країни. Друзі, я чесно передивився Податковий кодекс України, інші законодавчі акти України і так і не знайшов, що ж таке так зване дроблення бізнесу і що таке штучний розподіл ведення бізнесу юридичної особи через суб'єктів господарювання, і чим штучний розподіл ведення бізнесу відрізняється від природнього розподілу ведення бізнесу. От відповіді на жодне з цих питань законодавчі акти не містять. Жодної дефініції з тих, що використовуються в даному листі, законодавчі акти не містять. Тобто, що це таке взагалі зараз невідомо. Друзі, я звертаюсь до ФОПів, фрилансерів, керівників та власників малого та середнього бізнесу. Обов'язково придбайте цю суперову книгу, і ви отримуєте дуже практичного та ефективного помічника в управлінні вашими фінансами. Книга написана зрозумілою мовою та з урахуванням існуючих реалій. А за промокодом Валентин Спасибо ви зможете отримати знижку на неї сто гривень. Читаємо далі. Зазвичай такі схеми характеризуються певними ознаками, що свідчать про зв'язки між юридичною особою та ФОПами, далі група. Зокрема, на думку Національного банку, такими ознаками можуть бути випадки надання однією особою до фінансової установи пакети документів на встановлення ділових відносин з юридичною особою та ФОПами, у тому числі одночасно, спільна адреса місця знаходження юридичної особи та ФОП, спільне місце реалізації товарів та послуг, адреса магазину, інтернет-сайту. Юридична особа та або ФОПи мають спільних власників, представників, бухгалтерів, довірених осіб тощо. У ФОП зазвичай немає необхідних ресурсів для ведення діяльності, включаючи діяльність юридичної особи.
На що я хочу звернути вашу особливу увагу, коли ви будете читати даний лист. Висновок перший. Що таке група, Податковий кодекс України, а рівно інші законодавчі акти України знову-таки не містять. Тобто, що це, невідомо, але з контексту випливає, що це не дуже щось гарне. Висновок другий. От якщо ми почитаємо буквально визначення поняття групи, які наведене у даному листі, то група – це коли між юридичною особою та ФОПом існують якісь зв'язки. От якщо ми будемо буквально, ще раз підкреслюю, читати саме визначення поняття групи. Існує якийсь зв'язок – це вже група. Висновок третій. У листі наведено перелік ознак, які можуть свідчити про наявність групи. При цьому дуже важливо, що в листі не сказано, що якщо, наприклад, між юридичною особою та ФОПом існує три або більше таких ознак, або дві або більше якихось ознак з цього переліку, то тоді вже буде група. То, тому формально, навіть якщо між юридичною особою та ФОПом існує хоча б одна з наведених у листі ознак, то це може свідчити про наявність групи. Наприклад, якщо юридична особа та ФОП обслуговуються у одній і тій же великій бухгалтерській якоїсь компанії, яка надає аудиторські або бухгалтерські послуги, це вже група, навіть якщо ФОП і юридична особа взагалі не знають один про одного. Або якщо юридична особа та фізична особа-підприємець навіть у рівні часи залучали одного і того ж адвоката як представника у суді по захисту своїх прав, це вже може означати, що це група. Тобто, ви розумієте, перелік оцей, який наведений, навіть одна з цих ознак може бути висмикнута і формально може бути констатовано, що між юридичною особою та підприємцем є ознаки групи. Читаємо далі. Про зв'язки між юридичною особою та ФОПами можуть свідчити також інші ознаки, наприклад, характер операцій, включаючи їх обсяг, регулярність і мету. Жодних визначень, які саме характерні ознаки цих от, е, господарських операцій, який обсяг цих операцій, яка частота цих операцій достатня для того, щоб констатувати наявність ознак групи, лист, на жаль, не містить. Це залишає дуже великий простір для інсинуацій та дуже довільних тлумачень як з боку Національного банку України, так і комерційних банків України. На жаль, це так. Читаємо далі, це ще не все. Додатковими ознаками щодо належності клієнтів до групи можуть бути значні надходження на рахунки ФОП від юридичної особи та або інших суб'єктів господарювання групи, сплата юридичної особи послуг ФОП, вартість яких складно оцінити, оренда, маркетингові, інформаційні послуги, реклама тощо.
Надання юридичній особі фінансової допомоги ФОП, значний обсяг фінансових операцій за рахунками новоствореного ФОП, здійснення ФОП фінансових операцій протягом короткого періоду часу два-три місяці на загальну суму, що досягає граничного обсягу доходу на рік відповідно до обраної групи платників податків. Послідовне здійснення групою ФОП діяльності, зазначеної в попередньому абзаці. Використання одного платіжного терміналу фінансової установи кількома суб'єктами господарювання. Звертаю вашу увагу, що в даному випадку мова вже навіть не йде про відносини між юридичною особою та ФОПом, а про якісь відносини між клієнтом та групою. Це по-перше. По-друге, навіть якщо юридична особа проплатила, ну це випливає з змісту листа, ФОПу, який абсолютно ні з яким чином не зв'язана з цією юридичною особою, але просто проплатила ФОПу за маркетингове дослідження, або за оренду навіть, або за рекламу, або за інші консультаційні послуги, то навіть кожний цей платіж без будь-якого розміру, мінімального навіть цього платежу, вже може свідчити про наявність ознак групи. Ось вдумайтесь в те, що зараз написав Національний банк України і що будуть виконувати комерційні банки України. Кожний платіж між юридичною особою та ФОПом фактично може означати наявність ознак групи. Але навіть і це ще не все. Читаємо далі. Вищезначений перелік ознак не є вичерпним. Фінансові установи мають право визначати самостійно інші ознаки, що можуть свідчити про відповідні зв'язки. Ви зрозуміли? Тобто будь-який комерційний банк своїм внутрішнім документом, якимись своїми внутрішніми стандартами може ще й додатково до переліку, який наведено у листі ен бе у, самостійно визначити, що та чи інша господарська операція між юридичною особою та ФОПом може вважатися ознаками наявності групи. От уявіть собі, які повноваження зараз надав Національний банк України комерційним банкам України. Думаєте, що це все? Ні, це не все. Читаємо далі. Фінансова установа, використовуючи ризикоорієнтований підхід з метою розуміння реальної фактичної суті діяльності клієнта, включаючи клієнта ФОП, і на етапі встановлення ділових відносин, і в подальшому процесі обслуговування, має встановлювати, я підкреслив це, має встановлювати інформацію про спосіб реалізації товарів, наявність торгового майданчика або найменування інтернет-магазину, найменування сайту, через який здійснюється торгівля продукції, наявність торговельних складських приміщень, інших ресурсів, достатніх для ведення клієнтів задекларованої господарської діяльності тощо. Підкреслюю, тощо, тобто перелік невичерпний.
Крім того, фінансова установа має забезпечити належне документування встановленої інформації, а також результатів її аналізу на етапі встановлення ділових відносин та під час здійснення моніторингу ділових відносин фінансових операцій. Перекладаю на зрозумілу мову. Що коли ви тільки вирішили відкрити рахунок у тому чи іншому банку, банк зобов'язаний буде у вас витребувати інформацію про всю вашу майбутню господарську діяльність. Де ви будете торгувати? Інтернет-магазин або, якщо у вас буде складські приміщення, будь ласка, надайте договір оренди складських приміщень. Чи ви будете торгувати? Будь ласка, надайте перелік товарів. Чи є у вас достатньо ресурсів? Ну це, розуміється, гроші. Будь ласка, надайте свідчення того, що у вас є достатні гроші. Що таке достатньо, не зрозуміло нікому. Тобто це знову-таки буде визначатися ad hoc, тобто в кожному конкретному випадку. Як ви будете отримувати виручку, від кого будете отримувати виручку? Тобто всю цю інформацію банк буде зобов'язаний витребувати від вас ще до відкриття рахунку. Більше того, не просто інформацію, тобто ви можете надати пояснення, а ще і документально її підтвердити. Чи є у вас достатньо коштів для того, щоб почати справу? Додайте докази, скільки коштів у вас є. Додайте договір оренди приміщень, додайте те, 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 те. І все це буде зберігатися, я так розумію, у банку. І час від часу ця інформація буде також уточнюватися та оновлюватися. Але і це все не все. Читаємо далі. Якщо за результатами проведеного аналізу фінансовою установою встановлена належність клієнтів до групи, а також є підстави вважати, що відповідна діяльність суб'єкта господарювання може бути пов'язана з ухиленням від сплати податків, фінансові установи мають, тобто зобов'язані, вжити дієвих заходів, включаючи повідомлення спеціально уповноваженого органу про такі фінансові операції, діяльність, а також прийняти рішення щодо подальших ділових відносин з урахуванням виявлених ризиків у порядку, визначеному законодавством. Знову перекладаю на зрозумілу мову. Тепер банки будуть накопичувати дуже велику кількість інформації про господарську діяльність суб'єктів господарювання. Не тільки вони мають право, а буде вже зобов'язані накопичувати цю інформацію. Більше того, вони будуть зобов'язані не тільки накопичувати цю інформацію, а і аналізувати цю інформацію. І якщо на підставі внутрішнього аналізу за внутрішніми стандартами, адже ці е, методи аналізу, вони на законодавчому рівні не врегульовані, вони будуть врегульовані на внутрішніх стандартах кожного конкретного комерційного банку. Якщо за цими внутрішніми стандартами буде встановлено, що та чи інша діяльність має підозри про ухилення до е, від сплати податків, то банк буде зобов'язаний повідомити про це відповідні органи і, по-друге, навіть прийняти рішення щодо припинення господарських відносин з тим чи іншим ФОПом або юридичною особою, тобто зупинити е, рахунки в банках або навіть їх закрити. Отакі новини, друзі. Чи є ці вимоги законними? На моє особисте переконання, ні, не є. І навіть я про це зніму окреме відео і поширю його серед спонсорів даного YouTube каналу. Але дуже важливо зрозуміти наступне, що, скоріш за все, в першу чергу оці вимоги буде дуже добре виконувати всі державні банки. Комерційні банки, я так думаю, що в першу чергу вони будуть якось, ну, скоріше, симулювати виконання даного листа, але будуть придивлятися до практики, зокрема і судової, яка буде складатися внаслідок реалізації іншими комерційними банками або державними банками тих чи інших повноважень, які їм були надані даним листом Національного банку України. Які конкретні практичні поради я можу вам надати у зв'язку з оприлюдненням даного листа Національного банку України? Порада перша. Будь ласка, віднесіться до цього дуже серйозно. Це дійсно дуже серйозно. Абсолютно нові повноваження, які надав Національний банк України комерційним банкам. І це, ще раз, це не тільки повноваження, це зобов'язання. Якщо Національний банк України не виконує обов'язки, які покладені на них Національним банком України, то комерційний банк може бути позбавлений ліцензії, а це не буде вигідно нікому. Порада друга. Негайно повідомте про цей лист вашого юриста, адвоката, бухгалтера, фінансового директора або іншої особи, яка організує ваш бізнес, і проведіть з ним спілкування. Це дуже важливо зробити у найкоротший термін. Порада третя. Негайно проведіть реальний внутрішній аудит своєї діяльності вашого фізичної особи-підприємця або юридичної особи, що у вас там є. І спробуйте визначити, які саме з перелічених у даному листі ознак гіпотетично може бути до вас віднесений. Якщо у вас є можливість якимось чином ті чи інші ознаки, одна, дві, три або більше ознак, що ви їх прибрали, будь ласка, прибирайте їх. Якщо ви це зробите, і якщо чим скоріше, точніше, ви це зробите, тим буде спокійніше для вас. Порада четверта. Якщо ту чи іншу ознаку з перелічених у даному листі ви не можете прибрати, ну так складеться, що ви не можете прибрати, готуйтеся до того, що ви будете у найближчий строк надавати пояснення вашому комерційному банку. Тому ще раз, завчасно готуйтеся прямо зараз. І пояснення, і інформацію, і документальне підтвердження. Ви маєте зараз, ви вже можете бути навіть у найближчий час, ви будете мати обов'язок обґрунтувати банку, вашому банку, що у вас, конкретно у вас, немає ознак групи з Чи іншою юридичною особою або тим чи іншим ФОПом. Порада п'ята. Якщо ви ще не підписались на даний YouTube канал і на мій телеграм канал, будь ласка, зробіть це, тому що так ви зможете оперативно отримувати чесну та актуальну інформацію, а також конкретні практичні поради з тих чи інших питань ведення господарської діяльності на території України. Бережіть себе, всього вам найкращого!